Здравствуйте.
Ми знаходимося на Житомирському бронетанковому заводі, який сьогоднішній день готовить БМП-2, БРМ-1 по державному оборонному замовленню для Міністерства оборони України. Також працює в відновленні техніки та озброєння для Національної гвардії України. Рядовий завод, але на сьогоднішній день, відповідно до тих задач, які стоять, загружений практично більше ніж на 100%. Всю ту техніку і державне оборонне замовлення, яке повинно, воно ним виконується. За час бойових дій, значить, на цьому підприємстві, якщо брати, значить, відремонтовано і подано більше 120 зразків техніки, а в цілому за всі підприємства, якщо взяти, більше 1400 одиниць техніки.
Ну, що я можу на сьогоднішній день сказати? Ну, обстановка, вона, звісно, хуже, ніж раніше було. І особливо з постачанням запчастей у нас проблеми. Такі цієї обстановки, ви самі знаєте, що воно. Того купити не можна, того не можна.
Виробничий майстер дизельної ланки Аврамець Микола Іванович. Виробництво в цьому цеху займається капітальним ремонтом двигунів ВТД-20 для бойових машин. Люди почали працювати 2-3 зміни. Навантаження великі пішли для людей, тому що розборка машин пішла і кількість двигунів для ремонту збільшилася. По двигунам запчастин бракує, шукають, тому що кількість двигунів збільшилася для ремонту.
А скільки техніки це стоїть у вас?
Стоїть?
Так.
Значить, техніка у нас вже знаходиться.
Оцей апарат.
Ні, це у нас така дійсно. А у нас знаходиться ремонтний фонд, який знаходиться більше 20 років на відкритих площадках. Це машини, які колись прибули на ліквідацію і на ремонт. І
На ліквідацію або на утилізацію.
на ліквідацію, утилізацію і ремонт.
Тобто ви відновили її, зробили з нею боєздатну.
Тому, да, ми, да, боєздатно, да.
А скажіть, зараз роботи більше у вас стало наскільки?
Ну, набагато більше, ніж було.
В зв'язку з подіями в Україні чи як?
Да.
А скільки працюєте змін там?
В одну зміну.
Одну зміну працюєте?
Поки одну, поки співаємо.
А є натхнення?
Не буде спати, будемо вдві працювати.
А є натхнення працювати? От як віддаєтеся роботі?
Так, звісно. А що робити? Якісно робимо, допомагаємо Україні.
Як вас звати?
Сережа.
Вот, например, вчера я ушел в 8:30 вечера, потому что мы настраивали установку. Пришлось до 8:30 вечера поработать. Понимаете, когда работа нравится, то как бы ни о каких перекурах и перерывах как бы речь не идет. Вот мне, например, нравится моя работа, поэтому мне как-то я не замечаю там перекуры, перерывы. Вот я здесь вот и все.
Сотрудників. Розкажіть мені, будь ласка, що ви зараз робите?
Ми закручуємо ці балансіри на катках.
Балансір. Ми збираємо, ми її відремонтували.
Тут проводиться капітальний ремонт БМП-2. Ми зараз на даний момент саме, так би сказати, проводимо закручування болтів на торсіони.
А в якому стані? Ви знаєте, в якому стані приїхав цей БМП-2?
Вона була повністю іржава.
Вони дуже іржаві, старі, <laughs> нічого не працювало, так би сказати. Там навіть є склад видно. Нам подається вже корпус з покраски. Ми стараємося, працюємо.
Їх повністю відремонтовують, капітальний ремонт роблять і красять.
Ми самі студенти Житомирського автомобільного коледжу, проходимо тут практику до 1 листопада, так би сказати.
Ага.
Нас з першого дня поставили на ходову частину, нам дуже подобається. Стараємося, розуміємо, що дуже відповідальна робота у нас. Стараємося.
Я здесь работаю уже вот первый месяц, получается.
А, це ви в числі тих, хто кого нових найняли, так?
Да, в числе тех, кто новых, молодых, зеленых, это, влияние, вот, получается. Нас тут обучают, что как правильно делать. Это оно все записывает, типа, что я говорю? Я понял. Працюється шикарно просто. Колектив Дружній, наприклад, майстри, начальник цеху, там всі, коли треба, ну, коли підходиш, питаєш, вони все розказують, пояснюють, приходять, показують. Тобто, взагалі круто. Це, я би це одним словом охарактеризував, круто тут працювати. Тому що хоч якимось чином ти допомагаєш країні.
То ви, ну, ви
Ось так.
багато роботи.
Роботи багато.